Вітаю, друзі! Сьогодні в мене чергування, поступив пацієнт з гострим парапроктитом. Це нагноєння параректальної клітковини. Все по класиці: біль, набряк, гіперемія, підвищення температури. Отже, я телефоную анестезіологові, кажу медсестрі операційній, щоб готувала все до операції. Операційна, стерильна. І кажу ж пацієнту, щоб він не їв і не пив. Але пацієнт чи не зрозумів, чи що, але він поїв і попив. І, звичайно, операцію треба перенести. І перенесемо її на завтра, але вже операційна готова була. Бачите, халатики приготували. Тут світло вже, тут все до операції. О, бачите, постелили все. Отак. Тому потерпить до завтра, нічого з ним не станеться, але персонал був задіяний по повній для того, щоб допомогти людині. А ви слухайте своїх лікарів, поради. Гарного вечора, гарного дня, у кого як. До побачення.